Чи думали колись ті, хто методично, роками доводили вітчизняну техніку до повної розрухи, що настане той момент, коли з її допомогою треба буде батьківщину боронити? Навряд чи. Доволі неприваблива, якщо не сказати більше, картина вималювалася днями на останньому засіданні виконкому. Почалося з того, що до ряду місцевих служб підприємств та організацій звернувся військкомат із вимогою надати дев'ять одиниць транспорту, який повинен був увійти до батальйону територіальної оборони, що формується у Житомирі. Бердичів мав виділити три автобуси та шість вантажівок.
Вийшов закон, зміни до закону про військово-транспортний обов'язок, в якому е, ужесточились міри адміністративної е, е, воздії за порушення е, військово-транспортного обов'язку. Тому просьба е, членів виконкому затвердити ті наряди, зведені наряди на підприємства, які ми подали для подальшої відправки е, в батальйон територіальної оборони. Крайній термін поставки техніки двадцять восьме нуль п'ятого.
На питання міського голови, чи погоджені наряди з керівниками підприємств, пан Адамко відповів ствердно. Та не так сталося, як мовилося. Представники двох організацій, що мали надати автобуси, на засідання не з'явилися, тому їхньої думки з цього приводу почути так і не вдалося. Зате виступив виконавчий директор третьої організації – товариства «Транспассервіс». Вирішення військовими проблеми таким чином чоловікові лишилося незрозумілим.
Я виконавчий директор. Я не отрицаю, що ми не дамо, але перед цим я вважаю, що любі питання вони ж повинні обмовлятися.
Значить, е, до двадцять восьмого числа необхідно поставити. Я просив би так, давайте ми зробимо слідче.
Василь Константинович, я зараз нічого не кажу ні, правильно? Тому що є законодавство, я теж буду діяти згідно того законодавства.
Ні, ми, давайте ми так, ви правильно під-, ви правильно підняли питання.
Будемо готувати, як положено.
Потрібно питання вирішити з власниками. Ну, якщо не можете знайти власника, ви ставите питання перед виконавчим директором, а ви йому доводите термін, в який термін він повинен це вирішити.
Ну, до двадцять восьмого, я думаю, що питання буде.
Далі більше. Коли з приводу готовності надати транспорт у розпорядження захисників Житомирщини звернулися до балансоутримувачів вантажівок, то у відповідь почули.
Это единственная единица техники, которая у нас есть, бортовой автомобиль. То есть мы остаемся, в принципе, человек, с которым, который принес наряд, обсуждала, что она будет задействована по месту. То, что она будет мобилизована куда-то, изъята из предприятия на совсем, ну, на длительный термин, естественно, не оговаривалось. То есть я остаюсь без производственного средства совершенно, если эта машина ходит. Тем более, что техническое состояние машины оставляет желать лучшего.
Цей ГАЗ п'ятдесят три, він як стояв, так стоїть, резини на ньому немає, акумулятора немає. По-перше. По-друге, ми не являємося юридичною основою, е, особою. Е, нас е, Е, Всі, вся техніка, всі матеріали будівлі знаходяться у, е, на обліку у ПАТ ДАК «Автомобільні дороги України», які вирішують тільки ці питання.
Она абсолютно не усилит нашу обороноспособность. Она дальше пансионата не выезжает. Она мусор у меня увозит. Если такая техника нужна военным, пожалуйста. Это взломок, ему двадцать лет. Там кабина погнилась, она если выйдет в поле, она разлетится.
Безвідповідальним, формальним і безглуздим охрестив подібний підхід до справи бердичівський міський голова. Як би там не було, зауважив Василь Мазур, а рішення треба приймати і його приймуть. Та до двадцять восьмого травня усі питання, наголосив, мають бути врегульовані.
Принципово ми рішення можемо прийняти сьогодні. І наряди я підпишу. Ми, якщо ми цього не зробимо, ми ж не знаємо, яка ситуація буде далі. Але так, як воно сьогодні є, якщо сьогодні ми машини фактично нема, вона на бумазі існує, і ми її будемо відправляти, то на що це похоже? З такими підходами, як оце, з такою підготовкою, я абсолютно не згоден. Тому так, шановні члени виконавчого комітету, я пропоную представникам воєнкомата, відповідним службам попрацю-, опрацювати по кожній позиції конкретно, попо-, подивитися ту техніку реально. Якщо її можна ще підготувати, то зобов'язати ті організації, тих власників, якщо вже, якщо вони повинні це зробити, тепер доцільність залучення цієї техніки. Якщо вона не вийде навіть за, за паркан, чи не може виїхати, то що ми, ми що, дуримося самі себе, чи що? Сміємося над самі над собою. Ми зараз намалюємо, що виїхало двадцять машин, ми завдання виконали, а що далі?